Я сьогодні хотів би поговорити на важливу тему, на те, що, що потрібно нам для повноцінного життя, яке нас приведе до вічного життя. Тобто нам Господь дав право, відповідальність, дар бути людьми, жити на цій землі. Ми створені по Його образу. Але від того, як ми будемо жити, залежить наше вічне життя. Ми створені вічними. І після цієї, цього життя смерть не забирає життя людини. Тільки тіло вмирає. Сама людина, сама її свідомість, її вічна складова, дух, душа не зникає. Тому після смерті продовжується життя або існування людини. Звідки я так впевнено заявляю це? Із Слова Божого, в яке ми віримо, яке ми вивчаємо, яке ми приймаємо. І от до цього Слова Божого я хочу звернути увагу, а саме до слів Ісуса Христа. Тому що ми віримо, що це Бог, який став людиною. Тому Його слова – це найвищий авторитет. І от що Він каже про наше життя, яке воно повинно бути і яке саме життя приведе до спасіння і до вічного життя з Богом. Тому що після смерті є вічне життя з Ним на небесах. Давайте прочитаємо це місце. Євангелія Івана, п'ятнадцятий розділ, з п'ятого по восьмий вірш. Я є виноградна лоза, ви галузки. Хто перебуває в мені, а я в ньому, той приносить рясний урожай. Бо без мене не можете робити нічого. Хто в мені не перебуває, буде відкинутий геть, мов та гілка, і всохне. Її збирають і кидають у вогонь. І вони згорають. Якщо ж будете перебувати в мені, а мої слова перебуватимуть у вас, то чого б тільки не забажали, просіть і станеться вам. У цьому прославлений мій Отець, що ви, щоб ви принесли багатий урожай і стали моїми учнями. І так, тут відображений, в цьому тексті відображений принцип єднання нас з Богом, який нам необхідний. Цей принцип, він необхідний для повноцінного життя. Повноцінного життя. Це так погано, коли постійно щось не вистачає, правда? Наприклад, коли заходиш в магазин, а ти хочеш товару купити на тисячу гривень, а тебе тільки п'ятсот. Ти відчуваєш неповноцінність. Коли ти, в тебе є півтори тисячі, і ти хочеш купити на тисячу, ти, в тебе все нормально. То от дивіться, оці принципи Бог дав для того, щоб показати, показати єднання наше з Ним, без якого неможливо повноцінне життя. Без єднання нашого серця з Божим Духом неможливого, неможливе повноцінне життя. І ось таке життя, воно тільки і приведе до вічного життя. Давайте ми з вами розберемо цей текст і розбива-, розберемо з вами ключові вирази цього тексту. Саме перше. Бути у Христі. Так? Він сказав, хто буде перебувати в мені? Знаєте, от ми часто говоримо про водне хрещення, але от насправді от водне хрещення, воно якраз, знаєте, підкреслює цю головну ідею бути в ньому. Давайте прочитаємо ці тексти. Послання Римлян, шостий розділ, третього вірша. Чи ви не знаєте, що ті з нас, які хрестилися в Ісуса Христа, хрестилися в Його смерть? Тож ми поховані з Ним через хрещення в смерть, щоб так, як Христос встав із мертвих славою Отця, так і ми почали би ходити в оновленні життя. Бо якщо ми з'єднані з Ним подобою Його смерті, то з'єднаємося з Ним і подобою Воскресіння. Знаємо, що стара наша людина розп'ята разом з Ним, щоб гріховне тіло позбавити влади. Щоб ми більше не служили гріхові, бо хто помер, той оправданий від гріха. Якщо ми померли з Христом, то повіримо, то віримо, що й жити будемо з Ним. Знаєте, зрозуміло, що водне хрещення – це не чарівна дія. Знаєте, буває, говорять, що якщо прийняв водне хрещення, то ти вже спасенний. Ніби чарівна дія. Ти тільки прийми хрещення, і ти вже спасенний. В історії церкви багато таких прикладів і навіть такого, таке вчення. Це не чарівна дія. Це тільки Вираження людини перед всім світом, духовним, небесним, земним, преісподнім, що я маю намір от жити таким життям, вмерти для гріха і жити в оновленому Слові Божому житті. І я роблю цей ритуал. Я демонстративно це заявляю, що я хочу вмерти для гріха. І мене занурюють в воду. Я хочу воскреснути для нового життя по Божій волі. І, і, і мене винурюють з води. І отут написано, дивіться, хтось так зробив, то якраз і хрещений в смерть. Тобто, щоб вмерти для гріха. І хто так зробив, то якраз і має подобу воскресіння, жити безгрішним життям. Тобто, але це початок. Це не означає, що ти після водного хрещення, ти вже на небесах, і це вже запорука. Якщо ти немовлям хрещений, то яке б ти життя не прожив, ти будеш на небесах, навіть якщо доведеться тобі тисячу років от страдати в якомусь чистилищі, ти будеш на небесах. Ну, ми, ми, ми таке вчення не знаходимо в вченні Ісуса, в вченні апостолів, в вченні взагалі всієї Біблії, шістдесяти шести книг. Не знаходимо. Реформація якраз і загострювала увагу в шістнадцятому столітті. Тільки Біблія, тільки віра. Знаєте, хто її почав? Католицькі священники, які зрозуміли, що це все неправда. Продавати спасіння за гроші. Індульгенція. Сьогодні в католицькій церкві вона продовжує бути. Просто про це ніхто не говорить. І так, бути у Христі. Це заявить. Це моє рішення. Я тепер хочу мати отакий образ життя. Тоді, після цього, те, ти в завіті з Богом. Тому що завіт з Богом після водного хрещення, він якраз складається, цей завіт, через причастя. Тому що Ісус сказав, ось мій завіт з вами, в крові за вас пролитої. І той, хто приймає водне хрещення, він потім після цього приймає і причастя. Тобто він тепер в завіті з Богом.
Скажіть, будь ласка, чи можна це при... зробити механічно, не задумуючись, не знаючи, а просто по вірі когось? Ні, ми прицепом в Царство Боже не заходимо за кимсь. Це твоє індивідуальне рішення. Добре. Потім ще одне, якби ключове слово, чи, чи вираз в цьому місці. Слова Його в нас. Якщо слова Його в нас будуть перебувати. Що це означає? Знаєте, коли ми чуємо Слово Боже, воно стосується або докіру, от ти неправильно робиш. Ти грішиш, це ти неправильно робиш. Ти, якщо ти далі так будеш продовжувати, у тебе будуть проблеми, у тебе будуть прокляття, в кінці кінців ти будеш вічно проклятий. Тобто докір. Написано, що коли, е, теж слова Ісуса, що коли Дух Святий прийде, то перше, в першу чергу Він докорить про гріх, що не вірують в Ісуса. Тобто, коли Слово Боже звучить, це може бути докір. І якщо я приймаю це Слово, так, то тоді я змінююсь. І тут, тут говориться, якщо Слово Його в нас перебуває. Тобто, якщо це Слово докоряє, і ти в це віриш, і ти це приймаєш, і ти цьому не противишся, тоді ти його приймаєш, і воно в тобі перебуває. Буває інше слово, яке говорить, ти спасенний через кров Ісуса. Прийми і радуйся, і віруй. І ми з радістю приймаємо, чуємо це, що я буду вічно жити, тому що за мене заплачена ціна. І я приймаю це з радістю. І знову воно тоді знаходиться в мені. Коли я чую, коли я вірю, і коли я приймаю, кажу, це моє. Або для виправлення, або для радості. Наступне. І приносити плід. Що значить приносити плід? Знаєте, плід – це прояв Божого життя через нас. В іншому місці написано плід духа. Так? Так от, яким чином це, який процес, як це відбувається? Це, знаєте, це результат прийнятого Слова Божого в наше життя, результат дії цього Слова Божого на нас. Тобто ми, який результат? Ми змінюємося. Коли ми приймаємо, ми змінюємося. І от є такі яскравих два текста Старого Заповіту, де про це в пророка Єремії і Єзекіїля написано. Давайте прочитаємо з пророка Єремії, але це слово записано вже в Новому Завіті, це Євреям, восьмий розділ, десятий вірш. Тут написано ось що. Ось завіт, який я укладу з домом Ізраїля. По тих днях, говорить Господь. Мої закони я вкладу в їхній розум, напишу їх на їхніх серцях і буду для них Богом, а вони будуть для мене народом. Дивіться, я вложу закон. Закон – це слово. Я зроблю так, що я вложу закон в їхні серця. Тобто людина, вона, знаєте, вона хоче це робити, це в її серці. Знаєте, коли ми кажемо, це в моєму серці, це вираз того, що це так, це моє, я без цього жити не можу. Це для мене дорогоцінне, тому що це в моєму серці. І от тут говориться, що я закон вложу в їхнє серце. І зроблю так, що вони будуть жити по цим заповідям. Інше місце, пророк Єзекіїля, тридцять шостий розділ, двадцять сьомий вірш. Я дам вам мого духа. І зроблю так, що ви будете жити за моїми заповідями та дотримуватись моїх законів, виконуючи їх. Таке, також, так от, перше місце говорить про слово, яке буде в серці. Друге місце говорить про Духа Божого, який також буде в нашому серці. Що це означає? Це означає, що Слово Боже і Дух Божий можуть тільки змінити людину. Більше нічого не може. Ніяке правило, ніякі погрози, ніяке наказання. Оскільки от Китай розстрілює за корупцію. Завжди, поки є цей соціалістичний, комуністичний, соціальний лад у них. І що? Нове покоління народжується, і знову корупціонери. Було показана така фотографія, чи верніше відео, де перший секретар їхньої компартії засудив на страту свого друга дитинства за корупцію. А корупція продовжує бути. Ніяке наказання, навіть смертна кара, не змінить людину. Змінить, люди, змінить людину може тільки Слово Боже, яке в серці, і Дух Божий, який в серці. І тому ми повинні чути Слово Боже, роздумувати над ним, приймати його і, дуже важливо, наповнюватися Духом Божим. Наповнюватися.
Знаєте, ми не можемо змінитися без наповнення Святим Духом. Це особливий, це дуже важливий досвід близькості Бога, переживання Його реальності в моїй глибині. Це наповнення Святим Духом. Наступне. Без нього нічого не можемо. Є такий також вираз в цьому тексті. Знаєте, нам дана сила, тому що ми без нього нічого не можемо зробити. І коли Ісус возносився, Він сказав учням, ви приймете силу. Давайте прочитаємо. Дії святих апостолів, перший розділ, восьмий вірш. Але ви приймете силу, коли Святий Дух зійде на вас, і ви будете моїми свідками в Єрусалимі, по всій Юдеї та Самарії, аж до краю землі. І так, Дух Божий, Він нам даний, Він сходить над нас, на нас, щоб ми мали силу. Тому що Ісус сказав, без мене нічого не зможете зробити. Не зможете перемогти гріх, не зможете простити, не зможете правильно розуміти речі, що відбуваються в цьому світі, і розпізнати, де добро, а де зло. А сьогодні, знаєте, є отака тенденція, оця світова філософія вже досягнула, знаєте, свого апогею в тому, що зло називається добром, а добро називається зло. І сьогодні, наприклад, Путін просто е, яскраво це демонструє. Він захопив наші території і вимагає світову спільноту сказати, що це ж вони мають право на це. Це якщо злодій вкрав тебе квартиру і потім каже, то я ж маю на це право. І кажу свій суду, кажу спільно, кажу людям, які оточують мене, ви, ви, ви визнаєте, що це ж правильно. Знаєте, це безумство. І ось це безумство – це сьогоднішня філософія світська. Зло, двойні стандарти. Ти кажеш одне, робиш друге. І кажеш, що це правильно. Так от, без Духа Божого ти не розпізнаєш, де добро, а де зло. Не розпізнаєш. І, знаєте, говориться, є такий вираз про людей, які роблять зло і не капельку за це не переживають, що в них нема Бога. Тобто Бога нема в їхньому серці. І це правда. Тому що Дух Божий нам даний. Тому що без нього ми нічого не можемо зробити. Навіть в простих речах розібратися, де добро, а де зло.
Наступне. Написано також одне із словосполучень в цьому тексті. Хто не приносить плід, буде горіти в вогні. Про що це говориться? Це говориться про те, хто свідомо відкидає Євангеліє. За того просто нема жертви за гріх. Він каже, та я в це не вірю, та такого бути не може. Я взагалі це не приймаю, я не хочу нічого про це чути і знати. Дивіться, що написано про таких людей в посланні євреїв, десятий розділ, двадцять дев'ятий вірш. Зважте, наскільки суворішого покарання заслужить той, хто потоптав Божого Сина, хто не пошанував крові завіту, якою освятився, хто зневажив душа благодаті. І от написано, для таких готовий вічний вогонь. Хто свідомо відкидає жертву Христа. Євангельську звістку, яка говорить, за тебе заплачено, щоб ти вічно жив. Тебе викупили від аду і від вічної муки, і від прокляття. Прийми і повір. А я не хочу це чути. Нема жертви. І написано, таких відсікають і кидають в огонь. Наступне. Тут ще є одне словосполучення. Бути учнем Христа. Знаєте, Христос сказав, Євангелія від Матвія, одинадцятий розділ, двадцять дев'ятий вірш, він сказав, ви навчіться від мене. Знаєте, він показав своїм прикладом, як потрібно жити в цьому світі. Він каже, ви навчіться від мене, тому що я лагідний і покірний серцем, і знайдете спокій своїм душам. Виявляється, це не так просто. Легше набагато по своєму досвіду розкричатися і сказати, ось буде так і все. Роздражатися, це набагато легше. Але це, знаєте, отакий вигляд сили. Насправді це величезна слабкість. Тому що справжній прояв сили показав Ісус на хресті. Він, маючи всю повноту владу і сили, міг уникнути, міг всіх знищити, але не пішов на це. А знаєте, що сказав? Отцю. Прости їм. Став на сторону не Отця, а оцих людей. Казав, прости. Він став на їхню сторону. Прости їх. Це прояв сили. Він не роздражався, він не розкричався. Він був до кінця лагідний і покірний. Покірний Отцю Небесному.
І от завдяки оці, от своєму характеру, лагідності і покірливості, ми живі, тому що нічого не знищено. Тому що якби в нього цього не було, а перемогу, переміг би гнів, він сказав би, я б захотів би, я б попросив би Отця, він дав би мені дванадцять легіонів ангелів, в одному легіоні п'ять тисяч воїнів, а один ангел знищив е, сто вісімдесят тисяч воїнів за одну ніч. Тобто, я б попросив би, із землі просто на кусочки б розвалили ці ангели. І все зло просто зупинилось би в один момент. Я думаю, що ми б так зробили. Але він захотів нас спасти. І його тримала любов до Отця і до нас. Тому його жертва дорогоцінна, що він любив нас і продовжує любити. І так, він сказав, бути учнем Христа, тобто навчатися від Нього. Знаєте, з ким ти часто проводиш час, то от риси от того на тебе переходять. З ким поведешся, того наберешся. Або з поганим погане, або з добрим добре. І останній вираз, що тільки попросите, буде вам. І я хочу просто показати і привести і зачитати приклад Ісуса. От що він тільки не просив Отця, він все йому давав. Не було такого, що я, от Ісус попросив, а Бог Отець не дав. Такого не було. І от дивіться, такий яскравий приклад Євангелія Іоанна, одинадцятий розділ, сорок першого вірша. Відвалили камінь від печери, де лежав померлий. Ісус звів очі вгору і промовив: «Отче, дякую тобі, що ти вислухав мене. Я знав, що ти завжди мене вислуховуєш, але задля натовпу, який стоїть довкола, я сказав, аби повірили, що ти мене послав». Промовивши це, він вигукнув гучним голосом: «Лазарю, вийди сюди». І померлий вийшов. Руки й ноги його були обмотані полотном, а його обличчя обв'язане хусткою. Каже їм Ісус: розв'яжіть його і звільніть, щоб він міг ходити. Ісус сказав, що якщо от в цьому всьому ми будемо перебувати, тому, що ми сьогодні тільки, тільки що говорили, то і ми, чого тільки не попросимо, нам буде дано. Тому що, по-перше, ми на зло просити не зможемо, а будемо просити тільки по волі Божій. І Він дасть. Дивіться, Ісус попросив, щоб Отець воскресив Лазаря. І Він його воскресив.
Він сказав, і ви так само зможете. І так, який ми можемо робити висновок? Перебуваючи на виноградній лозі, яка є образом досконалого святого життя Ісуса Христа, ми отримаємо Божу природу, яка вирощує в нас плід Святого Духа, що називається характер Ісуса Христа. Так от, що плід в цьому самому місці, тільки вище, говориться, що плід він був рясний, тобто великий, його було щоб багато, то Бог нас обрізує, Отець, як виноградар, Отець Небесний. Що це означає? Тобто в нашому житті появляється біль. Біль – це коли Бог уже кричить до тебе, тому що коли він раніше говорив лагідно, ти не чув. А тепер, після того, як ти почув, ти звертаєш на це увагу, ти починаєш це цінити, ти починаєш це дорожити, ти починаєш так жити. Раніше він часто говорив, але ти ігнорував. А коли прийшла біль, він вже кричить. І ти вже чуєш. Тому хай Господь нас благословить дійсно розуміти, що ми без нього нічого не зможемо. Але ми можемо бути в ньому, і він буде перебувати в нас. Давайте помолимося. Боже, чудний, славний Бог, ми славимо Тебе і величаємо. І ми дякуємо Тобі, Господь, за цю величезну привілегію бути Твоїми дітьми. Тому що це нам дано по вірі, Боже, в Твоє Євангеліє і в Твою жертву, і в Твою пролиту кров. Тому що ми це повірили, ми це прийняли, і воно стало нашим. Допоможи ж нам, Господі, дійсно перебувати в Твоєму Слові, щоб і Ти перебував в нас, в Твоєму дусі, щоб Він наповнював нас, щоб ми могли, Господі, Боже, дійсно проявляти, Боже, Твій характер в цьому світі. Тобі хай буде слава вічна, наш Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.